Автозапчастини, рубрика «Решітки бампера». Оце я вам хочу показати решітка бампера на А п'ять центральна. Вона у нас є в оригіналі, коштує сімсот тридцять гривень. І можна придбати не оригінал, теж є по наявності, буде коштувати триста гривень. Це центральна в бампер А п'ять. І зараз покажу вам ліва, права, є в оригіналі. Вони коштують по чотириста п'ятдесят гривень. І є не оригінал по сто вісімдесят гривень. Дивіться. Отакі красотуньки, гарнюнькі. Зараз я розпакую вам і покажу. Ой. На шкоди решітки бампера є усі. Пишіть Вайбер, Телеграм, давайте запрос, ми вам відповімо. Є по наявності решітки бампера, а також є і решітки капота між фарами. Основні, там де емблема, теж є на всі шкоди по наявності. Оригінал, не оригінал. Так що, будь ласка, звертайтеся і на ваш автомобіль, на Volkswagen, Audi, Seat окремо підберемо по ВІН-коду.
Там, де ми провода підібрали чи викинули, понял?
На шкоду все по наявності в магазині є. Вереснева двадцять чотири, магазин двадцятий, нульовий поверх. А також на Пірогу у нас є магазин триста одинадцятий. І на сайті є вся інформація. Дзвоніть, пишіть, Viber, Telegram, надамо відповідь. Вдалого дня!